Ще влітку чернівецькі депутати виділили 22 мільйони гривень на потреби Збройних сил України. За ці кошти мали придбати 100 автомобілів для військових. Чому до кінця року мерія так і не спромоглася їх купити, дивіться далі в сюжеті.
Синиця в руках чи журавель у небі. За півроку коштом міського бюджету для буковинських захисників придбали лише 4 машини. Хоча ще влітку на транспорт для військовослужбовців виділили 22 мільйони гривень та пообіцяли закупити 100 автомобілів. Секретар виконкому виправдовується і списує бездіяльність влади на бюрократію.
Проблема в тому, що це є бюджетні кошти, і формування бюджетних коштів вони не можуть купити, ну, міська рада не може купити за кордоном машину, тим більше вживану. Друге питання. Міська рада не може купити машину за кордоном і привезти її без мита. Повинен обов'язковий процес розмитнення, оскільки прийнято рішення програма таким чином, що потім міська рада має затвердити, на яку військову частину переходить та чи інша машина. Це, відповідно, здорожчує саму машину в декілька разів.
Депутатка Чернівецької міської ради Оксана Зубжицька розповідає, автівок досі немає, як і немає програми фінансування для воїнів на 2023 рік. Мерія самоусунулась від потреб Збройних сил України.
Наразі немає цих автівок, тобто немає інформації, що вони вже придбані і що вони вже передані тим чи іншим військовим формуванням. Насправді Чернівецькою міською радою не було прийнято жодної програми на підтримку саме Збройних сил України. Те, що ви чули, що передбачили нібито там 50 мільйонів для підтримки Збройних сил України, це мова йде виключно про резервний фонд.
Депутатка каже, в інших областях наразі діє програма підтримки Збройних сил України «Національний спротив», яка передбачає виділення коштів саме на потреби військових. Чернівецька влада таких видатків не призначила.
Якщо дійсно мова йде про підтримку як гарантія, то це має бути тільки програмне забезпечення і цільове використання коштів. Тобто є програма, в якій задекларовані наміри, і є в програмі передбачений обсяг фінансування за тою чи іншою статтею видатків і, відповідно, виконання тих чи інших пунктів.
Політолог Михайло Шморгун каже, автівки не закупили через позицію міського голови.
Питання тут в особистій позиції Романа Клічука. Якщо йому щось не подобається, то він той процес чи ту дію здатен в односторонньому порядку зупинити. І він це черговий раз доводить в питанні виділення машин, які прийняла Чернівецька міська рада.
В питанні розподілу міського бюджету політолог також вбачає політичну зацікавленість влади.
Клічук хоче в односторонньому порядку, єдиноособово розпоряджатися коштами на І в питаннях допомоги військовим і силам ТРО нашої області і нашого міста. Тобто тут є питання політики.
Наразі програма Збройних сил України передбачає 22 мільйони гривень на допомогу військовим частинам, де служать буковинці. Але через бюрократичні перепони і бездіяльність міської влади ці кошти до військових досі не дійшли. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.